Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компактний астрономічний приціл. Даний приціл розроблений спеціально для використання з камерами автоматичного наведення. Він має об'єктив з діаметром тридцять міліметрів, забезпечуючи яскраві та чіткі зображення на невеликих кадрах. Цей інструмент дозволяє автоматично керувати позиціонуванням та відстежувати об'єкти на нічному небі. Компактні розміри роблять його ідеальним для спостереження на свіжому повітрі. Це незамінний інструмент для астрофотографії та спостережень за небесними об'єктами.